У Миколаєві триває відновлення шести житлових будинків, які постраждали від російських обстрілів у 2022 році. Нещодавно завершено ремонт у десятиповерхівці в мікрорайоні Соляні. Наші кореспонденти вже бачили відновлений будинок. Детальніше про це у матеріалі Катерини Рупташ.
У Миколаєві триває відновлення будинків, постраждалих від російських обстрілів. Так, під час однієї з ворожих атак у травні 2022 року значних пошкоджень зазнала десятиповерхівка, що розташована у мікрорайоні Соляні.
Прилетіла частина ракети, яка спричинила певні руйнування, тобто пробита була покрівля, плити перекриття з 10 аж по 8 поверх.
Внаслідок прильоту постраждав чоловік, а руйнувань зазнали три квартири. Мешканці будинку зреагували швидко, одразу закрили діру на даху, яка утворилася на місці влучання.
Фактично силами ОСББ було зроблено терміновий аварійний ремонт, після чого міська рада розробила проєкт в жовтні минулого року і в лютому вже зайшов сюди підрядник.
Ремонтні роботи тривали 4 місяці. За словами Артема Сапожника, підрядник виконав усе швидко та якісно, згідно проєктно-кошторисної документації.
Прибрали повністю ці плити перекриття, відновили їх, нові зробили монолитні. Відновили всі три квартири, технічний поверх і покрівлю даху. В квартирах всі оздоблювальні роботи завершено. Власники раді, що їм відновили житло. Дуже добре все.
Наразі підрядники проводять ремонт покрівлі у сусідньому під'їзді. Для нас важливо залишити після себе повністю відновлений будинок, кажуть вони.
Фактично квартири вже відремонтовані, і мешканці почали повертатися додому, вони раді, а ми продовжуємо роботу, бо такої роботи в місті Миколаєві дуже багато.
Відновлення житлових будинків є нагальним питанням для нашого міста, додають у департаменті ЖКГ. Нині у Миколаєві ремонтні роботи тривають на шести таких об'єктах.
Вони на різній стадії, десь ми тільки почали, десь вже знаходимося на фінішній стадії, десь в процесі виконання робіт. Ось, сподіваємось, що в будь-якому разі до кінця року ці будинки будуть відновлені. Ну і, звичайно, в найближчих планах, оскільки ми в минулому році, і ми це говорили, більшість часу потратили на замовлення проєктів. Зараз не всі проєкти готові, і ми будемо поступово намагатися рухатись і по іншим будинкам.
Головною проблемою залишається недостатнє фінансування, відзначає Артем Сапожник. Однак комунальники роблять усе, що від них залежить. Також вони сподіваються на допомогу від міжнародних партнерів та донорів, адже відбудова Миколаєва наразі один з пріоритетів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.